Мене звати Ірина, і я ніколи не боялася темряви. Навпаки, вона завжди мене заспокоювала. М'яке світло ліхтарів за вікном, тиша, у якій можна почути власне серце, усе це було для мене затишком, але тепер я не вмикаю світло навіть удень. Минулого тижня я переїхала у старий будинок біля лісу. Господар здавав його дешево, казав, що ніхто не хоче жити тут довго. Мене це не злякало. Усе виглядало звичайно: дерев'яні підлоги, потріскані шпалери, запах старості, але першої ж ночі я почула двері. Вони відчинилися. Проблема в тому, що всі двері в будинку були замкнені. Я перевірила, але звук був реальний, тихий, скрипучий, і за ним кроки, повільні, важкі. Вони наближалися до моєї кімнати. Я затамувала подих, схопила телефон, увімкнула ліхтарик і нікого. Наступного дня я вирішила перевірити кожен сантиметр будинку. І тоді, за старою шафою, я знайшла щось дивне – контур дверей, замурованих у стіну. Я покликала господаря, але він лише знітився: «Не чіпайте це, Іро, їх там не має бути». Вночі я не витримала, взяла молоток і вибила шмат штукатурки, за нею двері справжні. Коли я торкнулася ручки, почула шепіт, свій власний голос. «Не відчиняй», але я відчинила. По той бік не було кімнати, лише темрява, вона тремтіла, ніби жива, і щось усміхнулося зсередини. Я впала, двері грюкнули, і я побачила, замість темряви там тепер просто стіна. З того часу я не сплю, бо іноді вночі чую, як з тієї стіни хтось стукає у відповідь. Іноді тричі, іноді мій голос кличе мене по імені, та я навчилася не боятися. Я просто переїхала. Але знаєте, що цікаво? Сьогодні вранці, коли розставляла речі у новій квартирі, на стіні за дзеркалом я помітила контур. Контур дверей.